Я дивилась на тиху річку і на ніжно блакитне небо, на палке золоте проміння, відчуваючи все, що треба. Теплий подих полос піщаних, прохолоду води річної, жар і силу легкого вітру, тишу благості неземної. Все, чого так душа хотіла, увійшовши у річку часу, в храм незримий буття й порядку, у святу піднебесну чашу. Я дивилася в очі долі і відчула сакральний спокій і любові святу присутність у молитві простій, глибокій. І летіли птахи на берег, як посланці небес високих, і пили благодатну воду, дар освячених надр глибоких.